Транспорт з Хмельницького Майдану по обіді забирав бажаючих поїхати у столицю, а в четвер сімдесят подільських добровольців рушили на Київ.
Вчора з міста Хмельницького було направлено на Київ більше сімдесяти чоловік. Міська влада виділила автобуси, і ми цих людей відправляли і бусиками організовано. Нам міліція виділила машину супроводу, це машину ГАІ, ДАІ, яка супроводжувала наші машини.
Ті ж, хто з якихось причин залишалися тут, допомагали чим могли та передавали ліки та кошти пораненим у столиці. Поранених же хмельничан з Києва заберуть наші швидкі, яких вже відправили за ними, аби активісти змогли продовжити лікування вже тут. Тіла ж трьох загиблих на Майдані подолян в найближчий час доставлять додому. В місті до неділі оголошено дні жалоби. На Майдані було прийнято рішення про звернення до підприємців з проханням обмежити продаж спиртних напоїв у місті з одинадцятої до другої години ночі. Окрім цього, Народна рада вирішила посприяти правоохоронцям у дотриманні порядку на вулицях в нічний час. Тепер загони добровольців патрулюватимуть по місту та вишукуватимуть хуліганів. Тітушок у місті, за словами Валерія Ліскова, немає, тож будуть пильнувати приїжджих.
Їхнє буде завдання стояти в разі, якщо буде інформація про заїзд у місто Хмельницький тітушок, для того, щоб дискредитувати ті області, де влада у, в руках народу, то будуть виставлятися на в'їздах у місто Хмельницький блокпости, які будуть перевіряти всіх в'їжджаючих у місто Хмельницький.
За чутками, у середу хулігани погрожували хмельницьким базарникам підпалами та погромами, тож тепер з ринку активно вивозиться товар. Представник підприємців такі чутки заперечує.
Нам теж дзвонили, от, і казали, що десь сто сімдесят тітушок окопалось десь на вулиці Геології, там на крайніх складах. Але ми об'їхали всі ті такі закоулки, де вони могли переховуватись, нікого не виявили. От. Ну, треба бути пильними, тому що це майно, це гроші, це, це робочі місця. Деякі підприємці просто сезонна заміна товару. Зимовий товар вивозять, а весняний вже міняють просто вже структуру самого товару, то тому, можливо, якісь або довозять товар. Ну, паніки ніякої немає.
У приміщенні сумнозвісного ес бе у після того, як звідти вчора вивезли зброю та боєприпаси, залишилася військова амуніція – щити, каски та бронежилети. Представники силової структури після переговорів з активістами Майдану погодились передати обмундирування на потреби протестувальників. Засідання Ради Майдану вирішили проводити щодня об одинадцятій годині.